Усім привіт! Ви на каналі shoping_vinnytsia, і сьогодні по цінам хотіла вас зорієнтувати по Одесі, перлини Чорного моря. Цього разу Одеса зустріла похмурою з дощем на весь вікенд. Випила в Макдональдсі ранкову свою каву після потягу. Вартість, до речі, складала 60 гривень за каву. І, як свіжа полуниця з привозу після ранкової кави, поїхала одразу до своєї подруги у місто Южне. Зараз вже кажуть не Южне, а Південне. По вартості поїзд з Одеси в Одесу, вірніше, з міста Вінниці, коштував 250 гривень. Їхала у плацкарті і орієнтовно десь 6,5 годин їхав потяг, а вже після потягу, коли прибула в Одесу, то сіла на автобус саме до Південного. Вартість автобусу коштувала 70 гривень, їхати орієнтовно десь 1 годину 20 хвилин. І попадаєш в тихий рай на землі, де є шум моря, кіношні пляжі, почуваєш себе тут автором кліпу чи великого кіно. Южне доволі комфортне, хочу вам сказати, місто. Воно невеличке, затишне, морське місто з шикарними зеленими пішохідними тротуарами. Що я помітила взагалі по місту і по розповідям моєї подруги, саме в Південному є все для того, щоб комфортно жити, можна сказати, все для комфортного життя. Прекрасна набережна зі скверами для прогулянки. Тут зранку все на спорті, чи просто прийшли всі на спорті, вірніше, чи просто прийшли прогулятися до моря. Є чудовий басейн для заняття і плавання, навіть є такі магазини, як Юск та Сінсей. Ось бачите, розташувалися у затишному морському місті. Також помітила, що є АТБ супермаркет, Копійка, ну і як же без Аврори. Єва є, місцеві супермаркети Копієчка, є місцеві магазини, ну, звичайно, невеличкі ринки, Нова пошта, Розетка, ну, в принципі, і все. Війна, звісно, внесла свої корективи, і пляжі зараз закриті через мінну небезпеку, тому такого прям великого потоку туристів тут зараз не зустрінеш.
Місто живе в своєму ритмі, воно просто тихе, спокійне, сімейне таке місто для сімейного життя. Хочу відмітити, що тут немає якихось стильних закладів, якихось ресторанів або маленьких кав'ярень. За цим місцеві жителі можуть собі дозволити поїхати в Одесу, сів на автобус 1 година 20 хвилин, і ти вже в перлині Чорного моря, що ми, звісно, і зробили.
Не надо кидать.
Дощ та похмура погода супроводжували нас майже цілий день, і тим не менш ми з подругою та з її дітками прогулялися перлиною Чорного моря. А в Одесі туристів завжди вдосталь, от коли б я не приїжджала, в який би сезон, навіть і взимку, туристів все-таки багатенько і навіть за такою погодою дощовою. Тож ми і гуляли, насолоджувалися цим прекрасним містом.
Как это не жил, если он...
Не настоящие, не знаю. Если
Прогулянки на пляж Ланжерон. Дітки побажали відвідати з цим візитом в Одесу, відвідати океанаріум. Тож ми вирішили виконати їхнє побажання і сходили в океанаріум. Квиток коштує 150 гривень. Одразу попереджу, що він не вартий, як на мій погляд, для відвідування. Якщо акваріуми для рибок ще більш-менш нормальні, то тут умови утримання екзотичних тварин, таких як пітонів, крокодилів, змій, жаб, просто були жахливі. Дуже маленьке в них місце для перебування. Все ж таки гадаю, що тварини мають бути в їхньому природному середовищі.
Немо и его друг.
Да.
У нас сьогодні було заплановано також відвідати заклад з величезними чебуреками. І знаєте, і ті не вдалися. Великі, жирні чебуреки і взагалі зовсім не смачні. Не рекомендую саме цей заклад, Велика Чебуреча. Не ходіть сюди, бо це було зовсім не смачно і, як на мій погляд, було просто гроші на вітер. Вікенд мій підійшов до кінця, Одеса проводжала мене дощем, прогноз погоди явно в ці дні був не курортним і не сонячним, ну то таке, і так все чудово, навіть у дощ. По традиції з Одеси покажу вам покупочки, які з собою привезла. Я завжди привожу хлібчик, який, якщо буває в іншому місці, вже постійні глядачі знають, то я взяла цього разу хлібчик нарізаний скибочками, бородинський. Зараз скажу вам, скільки грамів. Ага, 400 грамів в упаковці і коштує 30 гривень 69 копійок. Одеський хлібчик взяла. І ще заходила в СІльпо, я купила пряники з собою взяти. Пряники молочні від торгової марки «Повна чаша», 300 грамів в упаковці і коштували 32 гривні 60 копійок. І окрім цього зайшла ще на вокзалі в Одесі в ROSHEN. А в ROSHEN я купила цукерки Флексі зі смаком кокосу по 22 гривні 90 копійок, вони за 100 грам. Я взяла невелику кількість ось ці цукерки на 50 гривень, вийшло мені, скажу, 218 грамів цукерок. І побачила, що улюблене моє печиво було крекер на знижках зараз по 34 гривні 32 копійки. Дуже вигідна пропозиція, бо враховуючи, якщо немає знижок, то по 60 воно 8, майже 70 гривень коштує. Але воно мені до вподоби дуже. Я останнім часом показувала вам, що от нещодавно навіть купувала, то вже і з'їли ми його, бо було дуже смачне. І в поштоматі мене зранку чекала кава. Я замовляла перед тим, як їхати, а вже повернулася, то зранку забрала з поштомату каву від компанії 25 Coffee Roasters. Я замовляла каву саме в зерні, щоб самостійно молоти перед тим, як вже заварювати в турці. Зараз покажу вам, що саме. Так, я замовляла каву Бразилія Моджіана 250 грамів у зерні вона була, зараз покажу вам. По вартості вона мені обійшлася на 348 гривень, це зі знижкою. І додатково я ще замовляла чай, зараз покажу вам фруктовий, 112 гривень 97 копійок обійшлася покупка. Загальну суму я заплатила 461 гривню і доставка від 350 гривень, коли замовляєш, безкоштовна у поштомат або на відділення. Я хотіла замовити чай з бергамотом, але з бергамотом не було, був фруктовий чай, і я вирішила все-таки його спробувати, бо в них я не пробувала саме фруктову лінійку, і ось взяла фруктовий чай з пелюстками календули, цікаве поєднання, ну от якраз спробую. І також цедрою апельсину, лимону, і мають бути ще цукати ананасу і папаї. 100 грам в упаковці коштувала, вирішила взяти, якраз заварю, спробую. Ну і кава від серії Тафлер. Це м'яка арабіка з середньою кислинкою і середньою гірчинкою, 250 грамів в упаковці. Повторюю, що це в зерні, але можна там, в залежності від ваших побажань, можна змолоти в залежності від того, від вашого способу, як ви заварюєте каву. Ну і нагадую, що для глядачів каналу Shoping Vinnytsia діє знижка по промокоду SHOPPING25, мінус 15% знижки від вартості замовлення. Тож, кому цікаво, можете перейти за посиланням на сайт і обрати для себе чай або каву. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Дякую, що подорожуєте зі мною, не тільки робите якісь розпаковки. Дякую, що приділили ще раз час цьому відео. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки і коментарі. До наступних відео.